Розчарування. Як воно з'являється у нашому житті? Як виникає це почуття, ця емоція розчарування? Ну, поперед за все, ми повинні розуміти, що будь-яка людина у світі має час від часу це почуття, почуття розчарування. Але ми повинні зрозуміти, а що вмикає цю емоцію, емоцію розчарування. А вмикає розчарування очікування. Очікування. Коли ми з вами малюємо у своєму розумі якусь таку ідеальну картинку наступного дня або ідеальну картинку якоїсь події у майбутньому, у своєму житті. І ось ця подія настає, або настає наступний день, який ми бачили у своєму розумі. І те, що ми малювали, ту ідеальну картинку, вона не співпадає з дійсністю, з реальністю. І тут ми з вами маємо розчарування. Наприклад, вже 10 років я очікую, що війна в Україні закінчиться. І не тільки я один. Я молюсь про це, я очікую мир на нашій землі. І що я маю? Час від часу я маю розчарування. І ми повинні розуміти, що розчарування – це дуже небезпечна емоція. Це пастка сатани. І що найгірше, що він робить, яку пастку він робить, щоб ми не тільки мали розчарування якісь там події в житті. Ні, він що хоче зробити? Щоб людина мала розчарування у Бозі, у Христі. Сатана намагається це зробити. Коли, наприклад, людина вірить, покаялась, там ходить до церкви, займається благодійністю і так далі. Вона благає Бога про щось, вона очікує відповіді від Бога, а Бог мовчить. І з точки зору людини, що молиться, їй здається, що Бог не чує, Бог ігнорує. Чому так? І я бачив в своєму житті, коли люди, духовні вчителі, пастори церкви приходили у своєму житті до розчарування в Господі Бозі, в церкві, в розочарування в своїй вірі в Христа. В Євангелії ми знаходимо історію, де біблійні герої мали ті ж самі почуття, почуття розчарування в Ісусі Христі. І це Євангеліє від Івана, розділ 11. Ми читаємо, що друг Ісуса Христа Лазар захворів. І сестри Лазаря, Марта та Марія, відсилають звістку до Ісуса, що, будь ласка, прийди скоріше до нас, до Лазаря, тому що він дуже хворий, нам потрібна твоя допомога. А Ісус знаходиться так дуже далеко, 3 дні ходу. І ось Ісус отримав цю звістку, і Він не поспішає йти, щоб допомогти. І це дуже дивно. Він навпаки каже учням, ще будемо тут, де ми знаходимося, 2 дні. І далі він каже, що Лазар уснув, учням каже, але він мав на увазі, що він помер. І потім каже, що ми підемо разом і розбудемо його. І він має на увазі, що буде його Воскресіння. Але зараз давайте відсторонимось від Христа і учнів і подивимось на те, що відчувають сестри Марта та Марія. Вони знають, вони впевнені, що Христос отримав цю звістку про друга Лазаря, що він хворий, помирає. І вони очікують Христа, але Він не йде. Вони впевнені, що Він прийде завтра вранці. Вони лягають спати і кажуть, все, завтра Ісус прийде. Вони просинаються, прокидаються вранці, і Ісуса нема. По обід Ісуса нема. Лягають знову спати наступного дня. Христа нема, Він не йде. І ось Лазар помирає. І що відчувають сестри? Які почуття, які емоції? Вони могли відчувати, що Христу байдуже, що Він просто проігнорував.
те, що вони просили, що Бог байдужий до їх проблеми. Вони мали розчарування. І ось похорон Лазаря. Лазаря поховали вже. І тільки через 4 дні з'являється Христос. Давайте прочитаємо, як це було. Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь!» Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповідав: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. І Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислухаєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Отак закінчується ця історія. Спочатку Марта та Марія та люди навколо мали розчарування, і вони думали, що Христос запізнився. Але насправді Господь знає день і час, коли краще нам відповісти, коли краще нам допомогти. То який для нас з вами урок сьогодні? Друзі, давайте не будемо жити очікуваннями. Не будемо малювати якісь, знаєте, ідеальні картини наступного дня, там ставити якісь дати для Бога, що ти повинен для мене сьогодні щось зробити. Оце отак, як я бачу. Ні, давайте будемо жити вірою в Христа, довіряти Богу, що Він краще за нас знає, коли і як нам допомогти. І нехай так і буде у нас в житті. Благословінь вам, друзі. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.